Кількість постраждалих від атаки на Дніпро зросла вже до тридцяти шести. У лікарні досі перебувають восьмеро людей, інші потерпілі під амбулаторним наглядом. Поліція опублікувала відео з бодікамер перших хвилин після ракетного удару росіян по багатоповерхівці міста. Поліцейські евакуювали маломобільних мешканців та надали першу допомогу. Мирний житловий квартал за кілька секунд перетворився на епіцентр Армагеддону. Шоковані мешканці, крики, сльози, палаючі оселі, написали правоохоронці.
Маленькими кроками йдемо, да, відходимо звідси. Сідайте, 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 сідайте. Обережно. Обережно. Все. Заспокойтесь. Глибокі вдохи, повільно, глибоко дихайте. Є термодіял.
Давай, давай.
Воду надо?
Да, да, да. У него контузия.
Я поруч. Все нормально.